Продовжуємо випуск. Всеукраїнський турнір зі спортивної гімнастики «Коломийська весна» відбувся у нашому місті. Змагання проходили на базі дитячої юнацької спортивної школи номер 1 у гімнастичній залі. У турнірі взяли участь три команди. Коломияни стали найсильнішими. Гімнастичний турнір в Коломиї є традиційним. Його постійним організатором виступає дитячо-юнацька спортивна школа номер 1. Цього року в гості до коломийських гімнастів завітали однолітки з Івано-Франківська та Білої Церкви. Організатори запрошували інші команди, але, кажуть, через кризу більшість відмовилися. Учасники змагань – це дівчата та хлопці молодшого шкільного віку. Якщо серед найменших спортсменів не було рівних нашим краянам, то у середній групі хлопців кращими виявилися представники обласного центру. Не було також рівних коломиянкам і серед дівчат. Отож, за програмою другого юнацького розряду, це найменші, перше місце Василь Лозяк, другим став Владислав Сергієнко, третій – Данило Ятлук. За програмою першого юнацького розряду перше місце посів івано-франківець Ігор Стасюк, друге – Володимир Федів з Коломиї, третім став івано-франківець Ігор Біляк. За програмою третього дорослого розряду абсолютна перемога у коломиянина, неодноразового чемпіона області Олександра Вівчарика. Друге місце – Іван Івантишин, третє – Андрій Солтис, також коломияни. Серед дівчат абсолютні чемпіонки коломиянки. За програмою КМС Діана Чорней, за програмою третього дорослого розряду Юлія Павлів. Переможців нагороджено грамотами, преміями та медалями. Головний суддя турніру Олександр Красуля, суддя міжнародної категорії. Тренер коломийської команди Юрій Фурик.